Спонтанні, незаплановані подорожі завжди вабили нашу невеличку компанію друзів. Ось так просто сісти в авто та вирушити в дорогу, чи то в якесь місто, де ми раніше не бували, чи село, чи в ліс, чи до річки, неважливо. Просто відірватись від буденних проблем та чкурнути назустріч пригодам. Навіть посеред робочого тижня, взявши на роботі відгул або лікарняне. В цьому була своя романтика. Так сталося і того дня. Юрій, наш друг, запропонував з'їздити на вихідні на одне мальовниче озеро, яке знаходилося посеред великого хвойного лісу, та залишитися там на ночівлю в палатках. На вулиці була середина липня, чи не найкращий час для такого роду відпочинку. Тож, звісно, всі з нашої команди, включаючи Михайла, Світлану, Аліну, Юрія і мене, погодилися без вагань. І вже на наступний день, зібравши необхідні речі та придбавши в супермаркеті продукти для пікніка, ми завантажились в авто Юрія та вирушили в дорогу. Наш пункт призначення знаходився за сто двадцять кілометрів від міста, де ми проживали. Цей мальовничий ліс був розташований віддалік від населених пунктів. До найближчого було десь кілометрів з десять, судячи по карті. Від з'їзду із траси до нього вела ґрунтова дорога через поле протяжністю в один кілометр.
Мені вже не терпиться туди дістатись, обожнюю ночівлю в палатках.
Радісно бубонів Михайло, коли ми вже були на півдорозі до точки на навігаторі.
Так, це ж наша перша спільна поїздка влітку. Нарешті вдалося вирватися з цієї міської метушні.
Додала Світлана. Юр, а ти вудочки хоч взяв? Не хотілось би, знаходячись біля озера, не покуштувати свіженької смачної рибки? Звернувся я до нашого водія.
А як же? Вони в мене завжди в багажнику.
Відповів товариш. За веселими розмовами час в дорозі минав швидко, і ось голос в навігаторі сповістив нас, що ми були майже на місці.
Як же тут красиво! І чому ми раніше тут не бували?
Захопливо вигукнула Аліна. Місцина дійсно зачаровувала своєю атмосферою. Широке, поросше травами та квітами поле, на краю якого розпочинався густий високий ліс. Отак, помилувавшись якусь мить краєвидом, ми з'їхали з основної траси та попрямували по вузенькій ґрунтовій дорозі до околиці лісу.
На таку дорогу моє авто точно не розраховане.
Поскаржився Юрій, вкотре оминаючи одну з ямок, якими була всіяна ця так звана дорога.
Сюди позашляховиком добиратися треба.
Та не парся, помаленьку докатимось.
Намагався заспокоїти його Михайло. З горем пополам ми таки дісталися до початку лісу та, вийнявши речі з авто, вирушили на пошуки озера, яке, зі слів знайомого Юрія, який, до речі, і порекомендував сюди з'їздити, мало знаходитись за хвилин десять ходьби від краю лісу, з якого ми, власне, і розпочали свій похід.
Гарно тут, а повітря яке свіже, і я б тут залишилася жити.
Мрійливо протягнула Світлана. За декілька хвилин ми вже помітили відблиски сонця в озерній воді. Воно було метрів двісті завширшки, з чистою прозорою водою біля берегів. А щоб порибалити або поплавати в ньому, потрібно було спочатку спуститися з крутого півтораметрового обриву.
Цікаво, яка риба тут водиться?
Промовив Юрко, розмотуючи свої вудочки. Так, а чого ж ми стоїмо? Скоро ж вечорітиме, треба облаштувати наш табір, промовив я до друзів, які безтурботно стояли на березі та насолоджувалися красою навколишнього середовища.
Так, дійсно, Юра, на тобі рибалка. Надіюсь, рибна юшка сьогодні буде? Дівчата, за вами організація поляни. Ну а ми, хлопці, йдемо поставимо палатки, а потім збираємо дров на багаття.
Діловито розпорядився Мишко, з чим ми, власне, і погодились, та приступили до роботи.
Ого-го! Риба тут нічогенька.
Вигукнув Юра, виважуючи чималеньку, судячи з того, як вигиналась його вудочка, рибину. Ми ж відразу кинулись до нього, перервавши процес установки палаток. І вже за хвилину в руках нашого товариша красувався величенький карась, десь, мабуть, під кілограм вагою.
Ну все, вечеря у нас буде.
Задоволено вигукнув він, радіючи, мов мала дитина новій іграшці. Та й урешті настрій відчутно поліпшився. Ми так довго чекали цього відпочинку, і все складалося найкращим чином. Палатки були встановлені, тож я з Михайлом відправилися на пошуки дров. В той час, як дівчата завершували приготування закусок, а Юра витягував з води уже третю рибину. Ми розпалили невеличке багаття, приготували юшку із свіжої риби та, смачно повечерявши, повсідались навколо вогню, насолоджуючись теплим літнім вечором. Потріскування дров в багатті та поодинокі вигуки якихось нічних птахів з верхівок дерев створювали просто неймовірну атмосферу. Хотілося, щоб цей вечір не закінчувався ніколи. Та сон потихеньку брав своє. І десь о годині другій ночі ми розійшлись по палатках. Хлопці в одну, а дівчата в іншу. На вулиці все ще лунали лементи лісових тварин, від яких, чесно кажучи, ставало трошки моторошно. Застібнувши палатки з середини, ми позалазили в спальні мішки Та поринули у сон. Відключився я моментально. На свіжому повітрі, тим паче після насиченого дня, засинаєш справді дуже швидко. Не знаю, як довго я спав, проте розбудило мене якесь дивне шарудіння з вулиці, ніби хтось лазив навколо палатки та щось шукав. Я вже було подумав, що це хтось з друзів вийшов з палатки, щоб справити свої природні потреби. Проте, увімкнувши ліхтарик та освітивши палатку, я замітив, що хлопці тихо посопували у своїх спальниках. Ну, значить, хтось з дівчат, подумав я, та хотів уже було далі лягати спати, як раптом до звуків шарудіння додалося ще якесь гучне сопіння, ніби хтось голосно принюхувався до чогось. Оце вже викликало в мене тривогу. Невже до нас якийсь хижак наблизився? Та чого я, власне, дивуюся? Ми ж посеред лісу, тут таких мешканців вистачає, намагався заспокоїти я себе. У мене, звісно, був з собою карманний розкладний ніж, та це навряд чи зарадить, якщо це якийсь ведмідь чи вовк. А бути розтерзаним їм якось не хотілося. Хлопці, прокидайтеся, у нас непрохані гості. В напівголосу промовив я, намагаючись розбудити Михайла та Юру.
Та дай поспати, що там таке?
Сонним голосом пробурмотів Мишко. Хтось лазить біля наших палаток, треба йти глянути, може хижак якийсь. Хлопці миттю підірвались та почали вслухатися до того, що відбувалося зовні. Крім шарудінь та сопіння, ми почули ще якесь чавкання, та тварина, очевидно, щось їла.
Так, це вже не дуже прикольно.
Промовив Юра.
Треба якось відігнати його. Там ж харчі наші залишились. Мабуть, воно відчуло їх запах.
Давайте помаленьку вилазити, запропонував я, та, діставши свій ніж, почав обережно розстібати палатку. Далі ми ввімкнули ліхтарики та почали освітлювати територію біля палатки. Спочатку не помітили нічого, та коли промінь від ліхтарика промайнув біля палатки, де спали дівчата, я ледве не знепритомнів від страху. Те, що ми побачили в світлі ліхтарів, змусило нас на якусь мить заціпеніти від жаху та паніки. На нас дивилась якась невідома моторошна до усрачки істота, що нагадувала невдалий експеримент по схрещуванню кажана з якимось чотирилапим хижаком. Велика приплюснута морда з червоними маленькими очима, що відблискували в світлі ліхтаря, гострі довгі вуха та широчезна пащека, повна гострих довгих ікол. Переміщалась тварюка на чотирьох кінцівках, з яких стирчали гачкоподібні пазюри.
Хлопці, ви теж це бачите? Що це нахрін за нечисть?
Злякано пробурмотів Михайло. Істота підхопила в зуби щось з землі та грізно загарчала в нашу сторону. Придивившись уважніше, ми помітили, що в пащеці своїй воно тримало відгризену кисть руки.
Людської руки. Воно жерло людину.
Це ж рука! Чия в нього рука в зубах?
Закричав Юра. Господи, дівчата, невже це хтось з них? Я вже було хотів погукати їх, та тварюка зірвалась з місця і помчала до нас. «Валимо звідси!» – закричав я, і ми зірвалися з місця. Ми гналися, мов навіжені, десь вглиб лісу, та й справа спотикаючись за коріння дерев, що стирчали з землі, та ухиляючись від гілля. Хоч в нас і були ліхтарі, та під час бігу допомагали вони не дуже. Істота гналася за нами. Ми чули її гарчання десь в метрах п'яти позаду. І ось, наткнувшись на чергову перешкоду під ногами, я впав на землю та скотився в якусь невелику яму, боляче підвернувши ногу. Ліхтар вилетів у мене з рук та лежав за кілька метрів від мене. Далі бігти я не зміг, тож просто лежав, стараючись не видавати зайвих звуків, в надії, що істота мене не почує. На щастя, так і сталося. Воно погналось далі за хлопцями, а через якусь мить я почув пронизливий крик когось із друзів, який продовжувався секунд з десять, а потім затих. О ні, невже воно їх наздогнало? Промовив я до себе та спробував підвестись. Навколо була просто непроглядна темнота, без ліхтаря ніяк. Тож я підняв його з землі, знайшов якусь палицю неподалік, щоб хоч би якось оборонятись, якщо тварюка повернеться, та вирушив на пошуки друзів. Хоча я й поняття не мав, в яку сторону потрібно було йти. Було неймовірно страшно. Я залишився сам один в цьому клятому лісі. Я не знав, чи живий хоч хто-небудь з нашої компанії. Відчай та паніка зводили мене з розуму. Я йшов, поки були сили, аж поки не звалився від безсилля та відключився на тому ж місці. Прокинувся я, коли вже був світанок. Веселе щебетання птахів над головою та проміння сонця, що пробивалося крізь верхівки дерев, навіть не натякали на те, що сталося минулої ночі. Як би я хотів, щоб це був лише сон. Та, на жаль, це відбулося насправді. Біль в нозі нагадав про себе, тож я, спираючись на палицю, пошкутильгав далі. Як-неяк зорієнтувавшись на місцевості, я вирішив в сторону, де мав би знаходитись наш табір. Через якусь мить я натрапив на те, що остаточно зруйнувало мої сподівання знайти когось з друзів. На землі поміж дерев валялися розтерзані тіла Михайла та Юрія. Від побаченої картини мене вирвало на тому ж місці. Так паскудно я ще ніколи себе не почував. Невдовзі я дістався до нашого табору.
Дівчат там не було, а біля палатки, де вони спали, я побачив ту саму відгризену руку, яку тримала в своїй пащеці істота. На ній я впізнав кільце, яке належало нашій подрузі Аліні. Я знайшов свій телефон та спробував зателефонувати Світлані. Можливо, вона вижила. Декілька секунд я чув гудки, а далі хтось підняв телефон. Як же я зрадів, коли почув голос моєї подруги. «Світлана, ти жива, слава Богу, де ти?» Вона плакала в телефон і намагалася говорити крізь сльози.
Олег, якась тварюка напала на Аліну. Вона мертва. Я знайшла тільки її руку. Я не чула, коли вона вийшла з палатки. Потім вночі мене розбудили дивні звуки, ніби якийсь звір ходив зовсім поруч. Я хотіла розбудити її, та Аліни на місці не було. Мені стало дуже страшно. Потім я почула, як щось почало гарчати, а через мить кудись погналося. Я тихенько вилізла назовні та хотіла розбудити вас, але нікого не знайшла. Ти не уявляєш, як я перелякалась. До самого ранку просиділа в палатці, трясучись від страху. Вранці я знайшла відгризену руку на землі. Це була рука Аліни. Я впізнала її. Що тут в біса відбувається?
«Світлана, скажи мені, де ти зараз?» – перервав я подругу.
Я біля автомобіля чекала, що хтось прийде сюди. А де ви?
Хлопців більше немає. На нас вночі напав якийсь монстр, вижив тільки я. Світлана, чекай мене там, я скоро буду. У відповідь я почув плач в телефоні та завершив виклик. Знайшовши ключі від авто, я попрямував до Світлани та все їй розповів. Ми покинули те кляте місце. Думаю, не варто описувати в деталях, що відбувалося далі, розслідування, допити, похорон друзів та сльози. Наш відпочинок обернувся трагедією. То була наша остання поїздка.